Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні у нас важливий день і для вас, і для команди «Серце Азовсталі». Сьогодні ми будемо вручати вам вашу власну квартиру. Будемо роздивлятися.
Дякую вам, Так, звісно.
Кухня-вітальня з таким панорамним віконцем, доволі велика.
Так. Саме головне. Чик. Опа. Добра пічка.
Так, коли хлопців хвилює духова шафа, то цікаво, ви готуєте.
Так, це.
І готуєте щось смачненьке.
Так, звісно. Дуже, дуже люблю готувати. Можу собі пироги, м'яско любе.
Взагалі дуже велика кухня.
Так.
Бажаю, щоб ця квартира стала надійним фундаментом для побудови вашого прекрасного майбутнього. Ми говорили з вами про те, що ви хочете стати кухарем, що у вас до цього є великий хист, і ми радо допоможемо вам досягнути вашої мрії. Адже для нас є дуже важливим реалізація наших героїв, як від реабілітації до самореалізації. Я вручаю вам цей сертифікат і ключі від власної квартири.
Дякую вам.
Дозвольте вас обійняти.
Так, звісно. <laughs> Дякую вам.
Будьте щасливі!
Дякую засновнику фонду «Серце Азовсталі» Рінату Ахметову за цю квартиру, за те, що він нас підтримує і надає нам майбутнє.